Зараз ми ще пригадаємо одну подію, яка відбулася, коли ви ще були маленькі, як вас батьки хрестили, і за вас тоді відповідали хресні батьки. А сьогодні ви вже самі свідомо будете відрікатися від зла і обіцяти вірити, і обіцяти служити Христові, так? Ви повторювалися.
Повторюю, так.
Так, поверніться до сюди від церкви. Чи відрікаєтесь сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаємося.
Чи відрікаєтесь сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаємося.
Чи відрікаєтесь сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаємося.
Поверніться тепер до церкви. Чи з'єднуєтесь з Христом?
З'єднуємося.
Чи з'єднуєтесь з Христом?
З'єднуємося.
Чи з'єднуєтесь з Христом?
З'єднуємося.
Чи з'єднались ви з Христом?
З'єдналися.
Чи віруєте Йому?
Віруємо
як Цареві і Богу. А зараз заходимо до церкви і розпочинаємо службу Божу, на якій ви поєднаєтесь з Ісусом при святій Тайній Євхаристії.
Спішимо.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Правління і все військо, Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне місто, село, країну і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімося.
Господи, помилуй. Що воскрес із мертвих, співаємо тобі,
З нами славі Твою благовість, бо тобі належить всяка слава, честь, поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благослови, владико, святий.
Нині повсякчас і на віки вічні.
Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, Що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа.
Христе, ти світло істини, що просвічує і освячує кожну людину, яка приходить на світ.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Нехай знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло недоступної Твоєї слави.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя, Алілуя,
Лавочки ставайте, як ми домовлялися, що ви боїтеся?
Алілуя. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі.
За безначальне славу Отцю і Духові, від Діви роджене на спасення наше, поспіваймо вірні, поклонімся, бо благоволив плоті зійти на хрест, і смерть перетерпіти, і воскресити умерлих, славним воскресенням своїм.
Нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий, святий кріпкий, святий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, святий Боже, святий, святий кріпкий, святий, святий безсмертний, помилуй нас.
Тобі славу посилаємо Пресвятою Отцем, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас.
Стопи мої направ по слову Твоєму.
Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка, сліпого зроду. Спитали його учні: Учителю, хто зрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився? Відповів Ісус: ні, він не зрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не може діяти. Поки я у світі, я світло світу. Сказавши це, плюнув на землю, зробив з грязі слини і помастив грязю очі сліпому, і сказав до нього: іди, вмийся в Силоамській купелі, що в перекладі означає посланий. І пішов той, умився і вернувся зрячий.
Сьогодні, цю неділю також у нас свято віри. Перед нами є четверо дівчаток, гарно одягнені, в білих сукнях. І це також, можемо сказати, є свято їхньої віри. Адже сьогодні вони вперше зріло визнали свої провини, посповідалися, так? Перепросили Бога за ті якісь, може, маленькі недобрі вчинки, які вони зробили, чи слова, чи вчинки, очистили, отримали прощення в цьому таїнстві сповіді і готуються, щоб прийняти Ісуса до свого серця, щоб поєднатися з Ним. Це є також вияв їхньої віри. Щоб це свято відбулося в житті дитини, воно не відбудеться, якщо цього не будуть усвідомлювати батьки. Якщо батьки не вірують, то відповідно вони й не передадуть цієї віри своїм дітям. Якщо батьки вірують і розуміють значення віри в житті дитини, в житті людини, то вони цю віру стараються передати дитині. І без сумніву, що тоді не тільки вони виховують своїх дітей, але також Господь через свою благодать. Він також їх виховує і також їх охороняє і їх веде. І ось сьогодні цю велику благодать святого Причастя, Святої Євхаристії, єднання з Господом, цю благодать також отримують ці четверо дівчаток: Анастасія, Андріана, Марія і Юлія, так? А Марія Дар'я, так? Четверо сьогодні єднаються з Господом. Дорогі діти, ви прийшли сьогодні в цих білих одежах, прикрашених також нашими національними вишивками, також одягнені в цей вінок. Ці одежі світлі, білі одежі найперше означають чистоту вашої душі, що ви гідно і достойні є поєднатися з Богом. Ці вінки, вони є, вінок завжди дається переможцю, хто перемагає. І цей вінок також є знаком вашої перемоги, перемоги над гріхом і над злом. І нехай це свято, яке сьогодні відбувається найперше в вашій душі, в вашому серці, також в ваших сім'ях, бо це є свято сім'ї також, цілої родини. Нехай воно не буде тільки одноденним сьогоднішнім, але щонеділі, щосвята, щоб ви приходили і були гідно і достойно могли поєднатися з Христом. І нехай Він, наш Господь і Бог, який є живим Богом, який знає потреби кожної людини, нехай Він вас також веде по цій дорозі життя. Нехай Він скріпляє і зміцнює ту віру в вашому житті і охороняє вас і благословить. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Двері двері в премудрості будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Господи, сповідую, що ти єси істину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, як перша я. Вечері твої тайни, Сину Божий, мене причасницю прийми, ворогам твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не осуди, не осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти мої гріхи, помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і вірою приступіть, Христос воскрес!
Андріана.
Пречисте
Гріхів своїх і на життя.
прощення гріхів твоїх і на життя вічне. Чесного Христа.
Причащається Марія далі.
Причащається Марія далі.
Причащається Юлія на відпущення. Анастасія на відпущення гріхів своїх і на життя вічне.
Діти, діти, діти. Зараз ми вручимо пам'ятки першої сповіді урочистого святого причастя. Анастасія Віслогузова, Андріана Андрухів, Марія Дарина Федорова, Юлія Купчинська.
Служба Божа закінчилась, час додому час. Піде з нами Ісус милий, не опустить нас. Пронесемо вулицями у родинний дім, для усіх відкрите серце, благовіть усім.
Буде з нами Христос Господь щодня повсякчас. Він нас любить, всемогутній, не опустить нас.
Щирі молитви ми разом складали, Слово Боже ми добре пізнали, Божий закон ми охоче вивчали, весело різні пісні співали.
І співаємо нашу пісню. Три, чотири. Це
Це я, це я будую спільноту, це я, це я будую спільноту, це я, це я будую спільноту, будую спільноту. Ла-ла-ла, через гори доли, через океан, ідемо усі краї творять спільноту. Через гори доли, через океан, ідемо усі краї творять спільноту. Це ти, це ти будуєш спільноту, це ти, це ти будуєш спільноту, це ти, це ти будуєш спільноту, будуєш спільноту. Ла-ла-ла, через гори доли, через океан, ідемо усі краї творять спільноту. Через гори доли, через океан, ідемо усі краї творять спільноту. Це ми будуємо спільноту, це ми, це ми будуємо спільноту, це ми, це ми будуємо спільноту, будуємо спільноту. Ла-ла-ла, через гори доли, через океан, ідемо усі краї творять спільноту. Через гори доли, через океан, ідемо усі краї творять спільноту. Ісус, Ісус будує спільноту, Ісус, Ісус будує спільноту, Ісус, Ісус будує спільноту, будує спільноту. Ла-ла-ла, через гори доли, через океан, ідемо усі краї творять спільноту. Через гори доли, через океан, ідемо усі краї творять спільноту. Любов, любов будує спільноту, любов, любов будує спільноту, любов, любов будує спільноту, будує спільноту. Ла-ла-ла, через гори доли, через океан, ідемо усі краї творять спільноту. Через гори доли, через океан, ідемо усі краї творять спільноту.
Поклоняйте діти.
Вам найдорожчі батьки, дякуємо вам за все сердечно, а особливо за те, що привели нас там, де нам було треба конечно, до нашої рідної церкви, де Ісус на нас чекав і до серця завітав.
Подальше.
Преосвященніший владико, дорогий всечесний отче, прийміть від нас, наймолодших духовних дітей, сердечні вітання і щиру подяку. Ви нам сонцем ясним, що просвічує наш путь. Най Ісус вас нагородить щастям вічним за ваш труд.
Ви нам, ангелом, опіки святий, провід даєте, піднімаєте з упадків, до Ісуса ведете, щоб ми всі жили чесно, для Ісуса, всіх царя. Хай на це благословить нас ваша щедра рука.
Дякую.
Поцілувати хрестик. Хай Господь благословить вас. Нам ще поцілунок, Господь благословить вас. Дякуємо за вітання.
І спільна фотографія.
Що наймиліше на світі? А? Сон! Сон наймиліший на світі. А що? Сон! Знаєте, але сьогодні ви взяли досить таку серйозну, я б сказав, і важку місію. І вона в чому полягає, знаєте, полягає, і та місія важка є і для малого, і для пожилого. Це свідчити про Христа ногами. Ви повинні тепер топати ногами до церкви і казати: тато, мамо, вставай, йдемо до Ісусика, щоб його прийняти, бо ми прийняли перше причастя. І я би хотів вам побажати, щоб та стежина в вашому житті, яка веде до Христа, до церкви, ніколи не заростала травою і буряном. Щоб ви своїми ніжками завжди топтали ті стежки, щоб вони свіженькі були. Тому хай Бог благословить вас. І дійсно це радість сьогодні в вашому житті, велике свято, бо воно на все життя. Я знаю, по сих пір в мене є оця пам'ятника в рамці і на стінці там дому батьків висить. Знаєте, це є... І я пам'ятаю першого священика, який мене сповідав. Його вже нема, він вже відійшов, але пам'ять про нього живе тут в серці. І дуже Сьогодні гарно, знаєте, що ви прийшли до сповіді, подяку сестрам нашим, що вони підготовили вас. Ну і, звичайно, ви привели сьогодні батьків до сповіді, бо теж посповідались, давно не сповідались. І тому кожного ранку, що каже Христос? Вставай і ходи. Треба встати, тату. Сон є милий, а миліша це дорога до церкви. І тому кличте батьків і приходьте до храму Божого. Це буде давати вам силу духа і берегти вас по все життя.
Мене теж
Та ще трохи походимо.
І я ще такої.
Ми перейдемо.
Веронік, дивись, сорока летить, дивись.